Ну а далі ми про без перебільшення історичний рейс. Уже сьогодні дістатися до Миколаєва можна залізницею. Уперше від початку повномасштабного вторгнення в Україну росіян. Зі столиці потяг вирушає близько двадцять другої години. До пункту призначення прибуде о сьомій п'ятнадцять ранку. Будуть також і зворотні рейси до Києва по непарних числах. Квитки продають у касах та онлайн. Такі поїздки стали можливими завдяки, зокрема, деокупації Херсона, що відсунуло лінію фронту. Як воно проїхатися до Миколаєва залізницею, розпитаємо кореспондента Т С Н Олександра Загородного від один з перших, хто теж придбав собі квиток на цей рейс. Сашо, вітаю. Бачу тебе просто в потязі. Сподіваюсь, зв'язок у нас буде стійким. Чи багато пасажирів встигли на цей рейс? Ну і з якими емоціями вирушають нині люди до Миколаєва?
Вітаю, Алло, вітаю студію, вітаю всю Україну. Дійсно, з цим історичним рейсом. Пасажирів поки що небагато, десь трохи більше двадцяти, ну але це перший рейс. Ви розумієте, дійсно, останній поїзд прибував в Миколаїв двадцять, е, у лютому цього, е, лютому цього року. Е, Ми, це все вдалося зробити тільки завдяки тому, що дійсно фронт відсунули, і фронт уже за Херсоном. Звичайно, основне питання не тільки коли відновляться, відновиться сполучення з Миколаєвом, але й із Херсоном. І от нам залізничники кажуть, що їм потрібно щонайменше десять днів для того, щоб ліквідувати розриви та десь пошкоджень лінії, десь п'ятдесят два пошкодження. І головне, цю ділянку від Миколаєва до Херсона ще потрібно розмінувати, тому що учора працювали залізничники на цій ділянці і підірвалися на фугасі, про який ніхто, звичайно, не міг знати. Він глибоко був е, у колії десь замаскований. Потрібно віддати належне залізничникам, вони проявили таку, знаєте, креативність. Ось такі листівки зробили. Віталій Кім їде до Миколаєва, і тут, знаєте, головне, рухаємося за графіком. І знаєте, щоб там росіяни не приймали якихось законів, щоб вони там не декларували, Миколаїв – це Україна, Херсон – це Україна. І нам чужого не треба, але ми їдемо до своїх і по своє. Сподіваємося, що все у нас буде добре, і ми доїдемо, і, і вже буквально за десять днів люди не тільки в Миколаїв поїдуть, а і в Херсон поїдуть. Алла.
Дякую, Сашко. Нехай всі залізничні боги бережуть вас в дорозі. Ну і дуже хочеться, щоб зручними і надійними поїздами під мирним небом якомога швидше були з'єднані всі регіони вільної України. Кореспондент Т С Н Олександр Загородний не ліг іще спати, щоб розповісти нам, як рухається з Києва до Миколаєва перший прямий потяг із початку повномасштабної війни.